І на сьогодні е, військовою частиною депонується на казначейський рахунок дві частки, тобто з, з п'ятдесяти відсотків я отримую одну третю. Дві частки утримуються на користь громадян Російської Федерації до моменту їх звернення заяви, як мені пояснює військова частина, поки вони не напишуть відмову. І тут в тебе виникає проблема, тому що порушуються в державі твої соціальні гарантії, твій захист, тому що ти громадянка України, єдина, яка звернулася з заявою про отримання грошового забезпечення, і тобі розповідають, що воно отримується на користь громадян країни-агресора. Е, Будь ласка, обґрунтуйте, надайте мені норми закону, які вимагають письмову відмову від громадян Російської Федерації. І на сьогодні мене поставили на два коліна перед країною агресора пояснювати, що в Україні з мене вимагають.